Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас буде заняття про Збройні сили України. шостого грудня – день нашої славетної армії. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не зарився враг. Ти мужній і достойний слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків. Тож давайте дізнаємось про наших героїв більше. Славна історія у батьківщини моєї. Багато різних подвигів присвятили їй. І під мирним небом, і в боях війни відвагу проявляють захисники країни. Льотчики-герої і артилеристи, моряки, зенітники, десантники, сапери, піхоти і зв'язківці, розвідка, прикордонники, сміливі танкісти. В армії є різні війська. Сухопутні захищають нас на землі. Погляньте, яку техніку вони мають. Танки, гармати. А військові несуть службу в артилерії, піхоті, ракетних військах, інженерних. Повітряні війська захищають небо України. Пілоти літають, наче супергерої. Флот захищає Україну з моря. Військові називаються моряками. А зараз розгляньте, яка техніка військова, а яка ні. Таксі. Ні. Гармата. Так. Велосипед. Ні. Літак. Так. Автобус. Ні. Танк. Так. А військові України, які вони? Сильні, мужні, відважні, сміливі, віддані, пильні, уважні, витривалі, вольові, добрі, незламні, найкращі.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Подякуймо військовим за те, що захищають нас. Дякуємо Зе Се У.